Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Боб Арум все ще вважає Джареда Андерсона крутим суперважковаговиком. Моузес Ітаума вважає, що Дюбуа може перемогти Усика в реванші. В I B F дали медичне заключення Василю Ломаченку. Що далі? А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу Віктор Постол поділився думками про свого колишнього суперника, чемпіона W B A у першій середній вазі Теренса Кроуфорда. У вашій кар'єрі було багато важких суперників, але кого з них ви могли би виділити? Який бій був для вас найважчим? Звичайно, це був наступний поєдинок після Лукаса Матіссе, це Теренс Кроуфорд. Він той боксер, який може піти вперед, може обдурити, такий різнобічний, і з таким боксером дуже важко боксувати. Тому Кроуфорд був для мене таким сильним суперником, сказав Постол. Нагадаю, Віктор програв Теренсу в об'єднавчому бою одностайним рішенням суддів. А ось глава Top Rank Боб Арум поділився думками про боксера надважкої ваги Джареда Андерсона. Я, як і раніше, вважаю Джареда Андерсона одним із найгрізніших суперважковаговиків у світі і очікую, що цього року він повернеться з помстою. Що за ніч боїв ми готуємо для фанатів в театрі Медісон Сквер Гарден, сказав Арум. Нагадаю, в останньому поєдинку Андерсон програв нокаутом Мартіну Баколе в п'ятому раунді. Він повернеться в андеркарді бою Берінчик Шон Девіс чотирнадцятого лютого. Чемпіон I B F у надважкій вазі Даніель Дюбуа націлений на реванш з володарем інших чемпіонських титулів дивізіону Олександром Усиком. Треба нагадати, що влітку дві тисячі двадцять третього року Усик здобув дострокову перемогу над британцем у дев'ятому раунді, проте Дюбуа вважає, що може досягти іншого результату при наступній зустрічі. Для цього Дюбуа має довести свою спроможність, здобувши перемогу над новозеландським екс-чемпіоном світу Джозефом Паркером. Їхній поєдинок заплановано на лютий дві тисячі двадцять четвертого року і пройде у Саудівській Аравії. Цей бій стане важливим щаблем для британця на шляху до можливого реваншу з Усиком. Топ-талант дивізіону британець Моузес Ітаума заявив в інтерв'ю The Ariel Helwani Show, що вірить у співвітчизника. Я поставив на те, що Дюбуа пройде Паркера. Думаю, у реванші з Усиком у нього є шанси. Очевидно, що Олександр дуже добрий.
У цьому немає жодних сумнівів, його досягнення говорять самі за себе, і ви просто зобов'язані віддати йому належне за це. Але він не невразливий, а у Дюбуа, як ми знаємо, удар є, і Ітаума не приховує, що дуже сильно хотів би помірятися силами з Усиком. Було б добре розділити з ним ринг, хоча б у спарингу, хоча б заради того, щоб можна було з упевненістю говорити про те, що я ділив ринг з усіма найкращими. Для повної колекції мені не вистачає лише Усика. Колишній тренер чемпіона I B F у суперважкій вазі Даніеля Дюбуа Шейн Макгуіган висловився про можливість третього поєдинку між володарем титулів W B C, W B A, W B O та I B O Олександром Усиком та екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Я так не думаю. Я думаю, що навіть перший бій не створював передумов до реваншу, а у другому поєдинку все пішло для Ф'юрі не так. Я вважаю, що Усик один із тих розумних бійців, які тебе прораховують. Щиро кажучи, я дивився на реванш так, скільки тренувальних таборів залишилося в Усика, скільки він зможе так, чи зможе він так спарингувати. У нього були травми перед боєм із Чісорою роки тому. Він вийшов із кількох боїв. Я думаю, якщо щось зламається, то це буде його тіло, але він справді стежить за тобою, він завжди у залі. Ф'юрі діяв неправильно, він намагався накинути на нього свій розмір, використати інший підхід. Я розумію, що це може спрацювати проти Дерека Чісори, але Ф'юрі тільки на словах це робив. Він робив це сорок п'ять секунд чи хвилину, а потім засинав на хвилину. Ось тут ефективність Усика йому допомагала. Я просто думаю, що у Ф'юрі закінчилися ідеї. Тайсон міг перемогти Усика або спробувати перемогти, ведучи бій на задній нозі, вийшовши з меншою вагою, використовуючи джеб. Потрібно було зупиняти Усика подвійним джебом і ударом у тулуб, зупиняти його скажені пересування. Так, легко зараз говорити, але у Ф'юрі з цим були успіхи у першому бою. Олександр має талант прораховувати суперників і залазити людям у голову. Ф'юрі не визнав цього. Він не визнав поразки, пішов з рингу з думкою, що він виграв із різницею у три раунди. Ось чому Ф'юрі все ще небезпечний, тому що вірить, що він непереможний, сказав Макгуіган. Ну і на завершення, український чемпіон світу за версією I B F у легкій вазі Василь Ломаченко, який також володіє титулом I B O, перебуває на роздоріжжі щодо продовження своєї кар'єри. За словами його менеджера Егіса Клімаса, остаточне рішення буде ухвалено після медичного обстеження, оскільки тридцятип'ятирічного бійця непокоїть проблеми зі спиною. Міжнародна боксерська федерація I B F офіційно надала Ломаченку медичний виняток, що дозволяє йому тимчасово зберегти свій титул. За інформацією видання The Ring, це дає чемпіонові час на відновлення та прийняття подальших рішень без ризику втрати титулу.
Також організація очікувано замовила бій за тимчасовий пояс між росіянином Зауром Абдулаєвим і американцем Реймондом Мураталією. Про це повідомляє промоутер Заура із R C C Boxing Promotions. Очікується, що залежно від рішення Ломаченка, переможця бою Абдулаєв Мураталія буде переведено у повноцінні чемпіони або вийде в ринг проти Василя Ломаченка в статусі обов'язкового претендента. Ломаченко, щоб не втратити титул, має провести поєдинок з переможцем до восьмого жовтня. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.